Бак. Ти пам'ятаєш мене?
Твою маму звали Сара. Ти напихав газети у черевики.
Тебе розшукують.
Я цього більше не роблю.
Люди, які тобі не вірять, зараз будуть тут. Ти не потрібен їм живий.
Капітане, дуже багато людей бачать у вас героя. Однак для декого ви злочинець. Ви оперували безмежною силою і без нагляду. Світ більше не може такого терпіти.
Я знаю, що для тебе значить Бакі. Не втручайся в це. Прошу. Ти все зіпсуєш.
Ви мене заарештуєте?
Неодмінно будуть наслідки.
Капітане, ти виправдовуєшся?
День був важкий.
Якщо ми не сприймаємо обмежень, ми не кращі за поганців.
Я це бачу інакше.
Часом хочеться вибити тобі зуби.
У травні.
Я хочу знати, чи ми зважили всі варіанти. Ті, що стріляли в тебе, захочуть постріляти і в мене.
Ти знаєш, що має статися. Ти точно хочеш звідси вирватися?
Що робимо?
Б'ємося. Вибач, Тоні. У мене немає іншого виходу. Але він мій друг.
Я теж був.
Перший месник. Протистояння. У 2016-му у 3D.